Вправа 577. Усно. Чому кожна з рівностей 1 друга дорівнює 2 четвертих і 16, що ділиться на 2, дорівнює 24, що ділиться на 3, є пропорцією? Назви крайні і середні члени кожної з пропорцій. Ну що ж, давайте міркувати, чому так. Ну що ж, ми згадуємо, що пропорції у нас добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Якщо це так, то ця рівність буде пропорцією. Ну, у нас 1, що множиться на 4, дорівнює 2, що множиться на 2, бо там і там добуток 4. Ну що ж, окремо запишемо для кожної з пропорцій, кожної з рівностей, так буде простіше. Отже, для першої тоді записуємо тому, що записуємо 1 помножити на 4 дорівнює 4 і 2 помножити на 2 дорівнює 4. Гаразд? Так, ну що ж, ми дали відповідь на це запитання. А назви крайні і середні члени кожної з пропорцій. Ну що ж, запишемо тоді крайні члени. Крайні члени пропорції. Крайні члени пропорції. Ну що ж, крайні члени у нас 1 і 4. Тоді середні члени пропорції запишемо. Члени пропорції. Отже, середні члени – це 2 і 2. Запишемо 2 і 2. Є? Ну що ж, переходимо тоді до наступної пропорції. 16 відноситься до 2, як 24 до 3. Ну що ж, чому тут можна або добуток крайніх членів тут однаковий, або скористатися тим, чим дорівнює значення тоді оці відношення 16 до 2. Запишемо так, тому що записуємо 16, що ділиться на 2, це дорівнює 8, і записуємо 24, що ділиться на 3, це дорівнює також 8. Тобто ця в нас рівність є пропорцією. Тепер знов таки ми маємо назвати крайні члени пропорції. Записуємо тоді крайні члени пропорції.
Отже, крайні члени пропорції це буде 16 і 3. Так, тоді середні члени пропорції. Записуємо тоді 2 і 24. Ну що ж, ось таке просте завдання на пропорції. На цьому вправу завершено.